З 22-го року, на жаль, велика кількість українців набирає вагу, набрякає, переїдає. Чому все це відбувається? Найрозповсюдженіша причина, в першу чергу, звичайно, безпека. Тут слова зайві. Далі, те, від чого з'являються набряки, це синдром біженця так званий. Це коли людина не відчуває себе на своєму місці, не відчуває свого дому, не відчуває своєї території або реально є біженцем. І, звичайно ж, третя причина – це те, що вмикає родові програми, родові історії, коли наші бабусі під час війни страждали від голоду, від холоду, від страху. Ось наше тіло й намагається нас захищати і набирати те, чим далі вас прогодує чи зігріє. Якщо тобі цікаво дізнатись більше на тему психосоматики зайвої ваги, дивись мій хайлайт «Зайва вага», підписуйся на мій блог, тут буде дуже багато корисного і цікавого, або записуйся до мене на діагностичну сесію, де ми за 30 хвилин розберемо всі твої причини, все поясню, все розкажу, дам рекомендації, а далі вже вирішувати тобі.